Розділ 31. Кенна. Ми їдемо додому, починає дощити. Стук крапель по вітровому склу – єдиний звук у машині, бо ніхто з нас не говорить ні слова. Після розмови у провулку ми мовчимо. Цікаво, чи злиться він, що я подала заяву про звільнення. Чого б раптом? Він же сам про це заговорив. Але він такий мовчазний, що мені некомфортно. Але ж і працювати на нього більше не можна. Як я поїду, якщо нам все більше хочеться бути разом. Я й раніше думала, що нічого хорошого із цього не вийде, а якщо так триватиме далі, то й подавно. Леджер паркує авто, і між нами зависає атмосфера невизначеності. Інколи, підвізши мене, він навіть не вимикає двигун, але сьогодні вимикає і дістає ключі, і відстібає пасок, а тоді бере парасольку і виходить з авто. Він доходить до пасажирських дверей за кілька секунд, але мені цього вистачає, щоб вирішити. Я не хочу, щоб він мене проводжав. Сама дійду. Так краще. Я собі поруч із ним не довіряю. Він відчиняє двері, я тягнусь за парасолькою, але він відсовує руку. «Що ти робиш?» – питає він. «Дай парасольку, я сама дійду». Він робить крок назад, щоб я могла вийти з авто. «Ні, я тебе проведу». Я не впевнена, що варто. «Точно варто», – каже він, та все одно йде, тримаючи парасольку над моєю головою. Дихання в мене стає нерівним ще до того, як ми доходимо до сходів. Я дістаю ключі із сумочки. Не впевнена, чи планує Леджер зайти, чи просто зараз побажає на добраніч. Від обох варіантів я нервую. Обидва – це занадто. Обидва підходять. Коли ми доходимо до моїх дверей, він закриває парасольку і чекає, коли я відчиню. Я розвертаюсь до нього так, ніби очікую, що він зараз побажає на добраніч і не заходитиме. Він мовчки показує на двері. Я тихо вдихаю і відчиняю. Він заходить за мною і зачиняє двері. Він так впевнено тримається, повна протилежність мені і моїм почуттям. Я беру Айві на руки і несу у ванну, щоб вона не втекла, якщо Леджер виходитиме. Коли я, закривши ванну, розвертаюся, Леджер вже стоїть у кутку і проводить пальцем по стосу аркушів із надрукованими листами. Не хочу, щоб він їх читав. Я підходжу, перевертаю аркуші, прибираю. «Це ті листи?» – питає він. Більшість, але ще є і в цифровому варіанті. Я їх усіх передрукувала пару місяців тому і виклала на Google Диск. Боюся загубити. Прочитаєш мені один? Я хитаю головою. Це особисте. Він вже вдруге про це говорить, але я все одно проти. Це буде те саме, якби я попросила тебе поставити мені відеозапис твого прийому у психотерапевта.
Я не ходжу до психотерапевта, каже Леджер. Може, варто? Він кусає губи, задумливо киває. Може, й піду. Я обходжу Леджера і відчиняю холодильник. Я його поступово наповнюю, тож зараз там значно більше продуктів, а не лише крекери. Хочеш чогось? У мене є вода, кава, молоко. Беру майже порожній пакет з-під соку. Крапля яблучного соку. Я не хочу пити. Я теж, але про всяк випадок допиваю сік, бо таке відчуття, що від самої його присутності в моїй квартирі мене зараз висушить вщент. Варто мені глянути на нього, як у горлі пересихає. На роботі все інакше. Довкола інші люди, і я не згадую про те, про що думаю зараз. Але коли ми тут, у квартирі, лише вдвох, я тільки й можу думати про те, наскільки ми зараз близько і за скільки ударів серця він зможе подолати цю відстань і поцілувати мене. Я ставлю порожній пакет з-під соку на стіл і витираю губи. Це тому ти завжди на смак, як яблука. На цих словах я дивлюсь просто на нього. Вони такі інтимні, визнати вголос, що ти знаєш, які на смак губи іншої людини. Під його поглядом я почуваюсь ніби розгублена, недосвідчена тинейджерка, тож опускаю очі додолу, принаймні так легше дихати. Чого ти хочеш, Леджере? Він спокійно спирається на стіл. Між нами не більше як півметра. Він промовляє. Хочу краще тебе знати. Я не очікувала таке почути, тож, звісно, піднімаю очі на нього і моментально про це шкодую. Він стоїть надто близько. Що саме ти хочеш знати? Більше про тебе. Що тобі подобається, а що ні, чого ти прагнеш, чого ти хочеш від життя. Я мимоволі починаю сміятись. Я думала, він питатиме про Скотті або про щось пов'язане із Д'єм чи моєю ситуацією, але він просто ніби теревенить зі мною, а я гадки не маю, що з цим робити. Я завжди хотіла стати слюсаркою. Тепер сміється уже Леджер. Слюсаркою? Я киваю. Чого так? Бо на слюсарів ніколи не зляться, вони допомагають людям у скрутний момент. Мені здається, було б класно мати таку професію, завдяки якій ти можеш трохи поліпшити людині гімняний день. Леджер з розумінням киває. Здається, я ніколи не зустрічав людину, яка хоче бути слюсарем. Тепер зустрів. Наступне питання. Чому ти вибрала ім'я Д'єм? Я одразу ставлю зустрічне питання. Чому ландриси вирішили залишити ім'я, яке я їй дала? Він соває щелепою. Вони подумали, що, може, ви зі Скотті разом обирали ім'я, і це була ідея Скотті. Скотті не знав, що я вагітна. А ти знала? Питає він, коли Скотті помер. Я хитаю головою, майже шепочу. Ні, я б ніколи не визнала себе винною, якби знала про Д'єм.
Він чіпляється за ці слова. А чому ти визнала себе винною? Я обіймаю себе за плечі, в очах починає пекти, і я повільно дихаю, перебираючи спогади, перш ніж відповісти. Ментальний стан був не найкращий, визнаю я. Але не продовжую, не можу. Леджер ставить наступне питання не одразу. Він дає тиші заповнити кімнату, а потім вмить розбиває її питанням. Якби в нас зараз усе було, якби я не знав Скотті. Ти про що? Він на півсекунди переводить погляд на мої губи. Це коротка мить, але я це помічаю, відчуваю. Та ніч, коли ми познайомилися в барі, ти казала, що не знала, хто я. Що, якби я був просто хлопцем і не знав ані Скотті, ані Д'єм, ані тебе? Як думаєш, що тоді сталося б між нами того вечора? Значно більше, ніж було, визнаю я. Його кадик ворушиться, наче він ковтає цю відповідь. Дивиться на мене, а я на нього, з тривогою очікуючи його наступне питання, фразу, рішення. Я інколи думаю, а чи розмовляли б ми зараз узагалі, якби я не знав Д'єм? Чому це важливо для тебе? Питаю я. Бо в цьому посутня різниця. В одному випадку ти зі мною, бо просто хочеш бути зі мною, а в іншому, бо тобі потрібні мої зв'язки. Я стискаю зуби. Доводиться відвести погляд і глянути на щось інше, бо тепер я злюся. Якби я хотіла скористатися твоїми зв'язками, я б уже трахнулась з тобою. Я відштовхуюсь від стола. Тобі вже час. Я прямую до дверей, але Леджер хапає мене за руку і тягне назад. Я розвертаюся, хочу накричати на нього, але тут бачу його погляд. У ньому вибачення, сум. Він притискає мене до себе і обіймає. Тепло, затишно. Я завмираю, не знаючи, що робити зі своєю злістю. Він проводить своїми руками по моїх, піднімає їх, щоб я обійняла його за талію. Я не хотів тебе образити, каже він. Я відчуваю його подих на щоці. Я просто проговорював думки вголос. Він притискається щокою до моєї щоки, і я заплющую очі. Це так приємно, так добре. Я забула, як це, коли я комусь потрібна, бажана, коли подобаюся комусь. Леджер не відпускає мене і править далі. Лише кілька тижнів тому я тебе ненавидів. Потім ти почала мені подобатися, потім я став готовим покласти до твоїх ніг цілий світ. Тож пробач, якщо всі ці почуття інколи переплетуться.
Я розумію, про що він, навіть краще, ніж він думає. Інколи мені хочеться накричати на нього за те, що він став стіною між мною і моєю донькою, але водночас розцілувати за те, що він так любить Д'єм, що став стіною, яка її захищає. Леджер торкається пальцем мого підборіддя і піднімає його, щоб я подивилась йому в очі. Якби я тільки міг забрати назад ті слова, що Д'єм не піде на користь, якщо ти будеш у її житті. Він заривається пальцями в моє волосся і дивиться на мене щирим поглядом. Їй би невимовно пощастило, якби в її житті була така жінка. Ти готова допомагати, ти добра, ти сильна. Я хочу, щоб Д'єм колись стала такою, як ти. Він витирає сльозу, яка котиться по моїй щоці. Не знаю, як мені змінити їхню думку, але я намагатимуся, я боротимуся за тебе, бо знаю, що Скотті б цього хотів. Я гадки не маю, що робити з усіма почуттями, які щойно піднялися від його слів. Леджер не цілує мене, але лише тому, що я цілую його перша, притискаюся губами до його губ, бо жодні слова не передадуть, наскільки мені важливо, що він у мене повірив. Сказати, що він хотів би, щоб ми познайомилися, це одне, але він зробив значно більше. Він сказав, що хоче, щоб Д'єм стала такою, як я. Ніхто й ніколи не казав мені нічого настільки доброго. Наші язики переплітаються, і мені здається, ніби жар його поцілунків пульсує в одному ритмі з моїм серцем. Я притискаюся до нього ще сильніше, втискаюся в нього грудьми, але й цього замало. Я досі не усвідомлювала, що між мною і Леджером було оце єдине. Мені просто потрібно було знати, що він у мене вірить. Тепер я це знаю і не можу знайти в собі ані клітинки, яка б не хотіла його всього повністю. Леджер піднімає мене і несе до дивана, не припиняючи цілувати. Мені так подобається відчувати вагу його тіла, що коли він притискається до мене, я починаю знімати його сорочку, бо хочу відчути його шкіру, але він відштовхує мою руку. «Стоп», – каже він, відсовуючись. «Стоп, стоп, стоп». Я закидаю голову на подушку, стогну. Я більше не можу гратися в кота й миші. Я нарешті готова дозволити йому зробити зі мною все, чого він захоче. А тепер він мене зупиняє. Леджер цілує моє підборіддя. Не хочу квапити події, але якщо у нас зараз буде секс, то мені потрібно збігати в пікап за презервативом, поки ти мене не роздягла, якщо тільки у тебе тут немає.
Слава Богу, ось чому він зупинився. Я штовхаю його. Бігом, давай. Він зістрибує з дивана і за лічені секунди вилітає за двері. Я хутко дивлюся в дзеркало. Айві спить у моєму маленькому ліжечку біля ванної. Я видавлюю трохи зубної пасти і чищу зуби і язик. Хочеться швиденько написати листа Скотті. Треба, мабуть, попередити його, що зараз буде. І це ідіотизм, бо він помер. Уже минуло 5 років. Я можу спати з ким захочу, але саме з ним у мене був секс востаннє, тож момент для мене значущий, дуже. Вже не кажучи про те, що секс у мене буде зараз з його найліпшим другом. Пробач мені, пробач, Скотті, шепочу я, але я все одно цього не зупиню. Я чую, як відчиняються двері, тож виходжу з ванної. Леджер зачиняє двері, він розвертається до мене, і я регочу, бо він наскрізь промок під дощем. Вода тече з волосся в очі, і він відкидає його назад. Треба було взяти парасольку, але я не хотів марнувати час. Я підходжу до нього і допомагаю зняти футболку. Він робить мені таку ж послугу, допомагає зняти мою. На мені красивий лівчик, я завжди вдягаю його на робочу зміну, на випадок, якщо станеться отаке. Я намагалася переконати себе, що цього не буде, але глибоко в душі таки сподівалася. Леджер нахиляється і цілує мене в губи холодними від дощу губами. Язик у нього гарячий, як вогонь, дивовижний контраст із холодом губ. Він міцно хапає мене за волосся і закидає мою голову назад, щоб поцілувати ще жадібніше. У животі у мене все палає і перевертається. Я знаходжу руками ширинку його джинсів і розстібаю її. Мені страшенно хочеться здерти їх з нього. Нема сил чекати, хочу відчути його в собі. Страшно, що я не можу пригадати, як усе це робиться. У мене дуже давно не було сексу. Я вирішую його про це попередити. Він рушає в бік надувного матрасу. Я йду задом. Опускає мене на нього, починає знімати решту мого одягу. Поки він опускає мої джинси, я вимовляю. Я ні з ким не була ще з часів Скотті. Він знімає джинси до кінця і дивиться мені в очі. В його погляді спокій і впевненість. Він нахиляється, ніжно цілує мене в губи. Якщо ти передумала, все гаразд. Я хитаю головою. Та ні, просто хотіла сказати, що в мене давно не було, якщо я раптом не дуже... Він не дає мені договорити, перериває поцілунком, потім каже: Ти вже й так перевершила всі мої очікування, Кенно. Його губи спускаються до моєї шиї, і я відчуваю, як він проводить по ній язиком. Очі заплющуються самі собою. Він знімає мої трусики і лівчик, стягує з себе до кінця джинси, а тим часом його язик досліджує кожен сантиметр мого тіла, від шиї до живота. Коли він знов піднімається, щоб поцілувати мене в губи, я відчуваю його твердий член у себе між ногами, і від цього мене наповнюють відчуття солодкого передчуття. Я міцно, довго і жагою цілую його, а тим часом він тягнеться рукою вниз і надягає презерватив. Леджер влаштовується в мене між ногами, але не входить у мене. Замість цього він проводить пальцем до мого клітора, і це так раптово, що я вигинаю спину і стогну. Мій стогін тоне у звуках грому, злива розбурхалася, та мені подобається, що в нас на фоні такі звуки, від цього все ще чуттєвіше. Леджер продовжує пестити мене пальцем, а потім іншим пальцем проникає всередину. Відчуття такі потужні, що я навіть не можу його цілувати. Мої губи привідкриті. Я стогну, хапаю ротом повітря. Леджер не припиняє торкатися своїми губами моїх і починає повільно входити в мене. У нього не виходить зробити це легко. Він входить повільно, мені навіть майже боляче. Я цілую його в плече. Він ніжно продовжує спроби. Коли він входить у мене повністю, моя голова падає на подушку. Біль перетворюється на задоволення, він повільно виходить, входить знову, цього разу трішки енергійніше. Різко видихає, і повітря ніжно лоскотить моє плече. Я піднімаю стегна, ще більше відкриваючись йому, і він знову входить у мене. Кенно! Я ледве змушую себе розплющити очі і подивитися на нього. Він шепоче, майже торкаючись своїми губами моїх. Дуже добре, надто добре. Треба спинитися. Він виходить з мене, і я аж пищу, відчуваю у собі порожнечу, до якої не була готова. Леджер досі на мені, він проникає в мене двома пальцями, тож я не встигла засумувати, як уже знов стогну. Він цілує мене за вухом. Вибач, але якщо я знову буду в тобі, мене надовго не вистачить. Та мені байдуже, нехай тільки робить оте рукою. Я обіймаю його за шию, притискаю до себе, хочу повністю відчувати вагу його тіла. Він знову проводить великим пальцем вгору, до клітора, і моє тіло пронизує таким струмом, що я аж кусаю його за плече. Мої зуби впиваються в його шкіру, він стогне, і від цього стогону я кінчаю.
Наші губи зустрічаються в палкому цілунку. Він ковтає мої стогони, завершуючи почате. Все моє тіло досі тремтить від його дотиків, і тут він знову входить в мене. Хвилі оргазму все ще котяться моїм тілом, аж тут він піднімає мене за талію і кладе мої стегна собі на коліна, притискаючи до себе на кожному поштовху. Господи, який він красивий! М'язи на руках напружуються з кожним порухом стегон. Він закидує мою ногу собі на плече. Ми кілька секунд дивимося одне одному в очі, а потім він повертає голову і проводить язиком по моїй нозі. Я цього не очікувала. Я хочу, щоб він зробив так ще раз, але він скидає мою ногу і знову опиняється наді мною. Зараз кут якийсь інший, і так він може входити в мене ще глибше. Минає якихось кілька секунд, і він починає кінчати. Весь напружується, а тоді вагою всього тіла падає на мене. Потім цілує мене, спочатку енергійно, але коли виходить з мене, ніжніше, м'якіше, повільніше. Я вже хочу повторити, але спочатку треба відпочити. Може, попити води. Ми цілуємося кілька хвилин, і зупинитися надзвичайно важко, тому що це вперше ми змогли насолодитися одне одним, і ніхто нас не перервав. Дощ за вікном створює просто ідеальний фон для цього моменту. Я не хочу, щоб це закінчувалося, вочевидь Леджер теж, бо щоразу, як мені здається, що він уже хоче припинити цілувати мене, він починає знову. Зрештою, він все-таки зупиняється, але лише для того, щоб збігати у ванну і зняти презерватив. Повернувшись у ліжко, він влаштовується позаду мене великою ложечкою, а потім цілує у плече. Він переплітає свої пальці з моїми, кладе наші руки мені на живіт. Я був би не проти запланувати таке ще раз на сьогодні. Я сміюся з цього формулювання, не знаю, чому мені так смішно. Ага, давай скажемо Сірі записати це в календар за годину, дражнюся я. Гей, Сірі, кричить він. Обидва наші телефони відгукуються одночасно. Заплануй секс із Кенною через годину. Я сміюся і штовхаю його ліктем, тоді перекочуюсь на спину. Він піднімається і всміхається мені. Я вдруге протримуюся значно довше. Обіцяю. А я, мабуть, ні, визнаю я. Леджер цілує мене, заривається обличчям мені у волосся, притискається до мене. Я довго дивлюся у стелю. Може, півгодини, може, довше. Леджер дихає рівно, і я майже впевнена, що він спить. Дощ аж ніяк не вщухнув, але в моїй голові крутиться забагато думок, щоб заснути. Айві нявчить у ванні, тож я встаю з матраса і випускаю її. Вона стрибає на диван і скручується в клубочок. Я йду до стола і підсовую до себе блокнот, беру ручку і пишу Скотті листа.
Недовго. Це короткий лист, але коли я закриваю блокнот, помічаю, що Леджер дивиться на мене. Він лежить на животі і підпирає руками підборіддя. «Що ти написала?» – питає він. Це він уже втретє просить щось йому прочитати, і цього разу я погоджуюся. Відкриваю блокнот на щойно написаному листі, проводжу пальцем по імені Скотті. Тобі може не сподобатись. Там правда? Я киваю. Леджер показує на порожнє місце на матраці поруч із собою. Тоді я хочу почути. Давай сюди. Я попереджувально піднімаю брову. Насправді не всі готові почути правду, що б я там собі не думала. Але Леджер не здається, тож я йду до матраца. Він лягає на спину, а я сідаю, схрестивши ноги, і читаю вголос. Любий Скотті, сьогодні я займалася сексом з твоїм найліпшим другом. Не впевнена, чи хотів би ти таке почути. Може, й хотів би. Мені чомусь здається, що ти чуєш ці листи там, де ти є зараз, і що хочеш, щоб я була щаслива. А просто зараз Леджер єдине в моєму житті, що робить мене щасливою. Якщо тебе це втішить, секс із ним був класний, але з тобою не зрівняється ніхто. З любов'ю, Кенна. Я закриваю блокнот і кладу на коліна. Леджер секунду мовчить, стоїчно дивиться у стелю. Ти так написала, щоб не образити його, правда? Я сміюся. Звісно, якщо тобі так легше. Він бере блокнот і відкидає його вбік, потім обіймає мене і тягне до себе, щоб я опинилася згори. Але ж було добре, правда? Я притискаю палець до його губ і нахиляюсь до вуха. Прекрасно, шепочу я. І саме в ту мить, коли я це вимовляю, за вікном лунає постріл розколистого грому. Такий гучний, що я відчуваю цей звук аж у животі. Ось срака, регоче Леджер, Скотті це не сподобалось. Забери свої слова назад, скажи йому, що я відстій. Я моментально зістрибую з Леджера і лягаю на спину. Вибач, Скотті, ти кращий за Леджера, присягаюся. Ми регочемо разом, але потім обоє зітхаємо і якийсь час мовчки слухаємо дощ. Потім Леджер кладе руку мені на стегно і розвертає до себе, кусає мою нижню губу, спускається поцілунками на шию. Здається, мені потрібен ще один шанс показати себе. Його поцілунки опускаються все нижче й нижче, аж поки він торкається губами мого соска. Вдруге ми кохаємося значно довше і навіть ще краще.